Коротше, і йоу, всім привіт, друзі! Мене звати MateyPlay, як завжди. І сьогодні ми з вами будемо грати у Brawl Stars, вже друга частина. І так, е, <clears throat> тут у нас вже відкрилися оці зірки якраз. Так, нове событие. От так, все вибрали. Не, давайте ліпше це не гра, давайте ліпше ранговий бій зіграємо. І все. І будемо грати собі ранговий бій. Все, погнали. Грати в ранговий бій. Так. Гаряча зона, понятно. Ну, це так собі. Гаряча зона. Все, я вибрав дерево. Друга. Ні, мені по принципу дерево підійде. Так що давайте вже грузиться і погнали. Грати. Brawl Stars. Brawl Stars. Я йду на гарячу зону. Ай! Сюди двоє зайшли, пацани. Так, ну, нас три. В них так. Треба на гарячу зону йти. Ми пішли. Опа, все. Я забираю гарячу зону, так. Давайте. Забираємо гарячу зону. Ні, давайте нападаємо, нападаємо, красавчики, красавчики. Нападаємо, як можемо. Ні. У нас сьогодні буде дуже мало шансів. Ото вісім біта треба прибити. Бо він занадто такий сильний. Всі прибиваємо вісім біта, коротше. Ага. дев'яносто шість. Ми програємо. Зараз. Ні-ні-ні. А я нападаю, я на них нападаю. Ну, блін. Ну не повезло. Лідер по урону силу. Мінус вісімнадцять. Нам треба виграти два боя і все, і в нас вже буде наступна ліга. Ну, не зовсім наступна, але буде ліга. Ограблення кристалів люблю дуже. Давайте собі Бо візьмемо. Я взяв Бо. Так, ми зараз їх. Я їх зараз забув всіх. Кольт. Понятно. Ми виграємо. Бо з нами Кольт грає, так що ми виграємо. Так. Ой, я ту карту люблю. До речі. І то дуже.
Так, давайте. Я не пішов. Ні-ні-ні, ти сюди. А я, а я йду їх е, лупити. Ні, там на нашій базі. Але на нашій. Відстаньте від мене, Френк. Лупим його. Так, все, я тут защиту, захист поставив. І все. Не-не-не-не-не-не-не. Сюда не можна. Не-не-не. Братуха. Сюда не можна. Опа. Я, я сюди закинув бомбочки. Єс, вбив. Давайте, ми толпа нападаємо. А, я один залишився на цій толпі. Ай, мене мало хп, ні. На мене не було шансів. Це все понятно. Ну ми програємо, ну ми програємо. Ну ми точно програємо. Ну, ну ви можете здриснути. Опа, давай. Ні, в нас три хп, в нас, в нас не було шансів. У нас не буде шансів. Ні. Я казав. Тільки програємо. От просто тільки програємо. Більше нічого не робимо. Що тут можна? Таке. О, все добре. Ну і добре. Я навіть жодного боя сьогодні не виграв. Це розумієте? Знову гра, мені прикольно. Бул. Я була вибрав і все. Ось якого була? Я вибрав е, Бо. Якого була, боже. А вони не засвічуються. Прикольно. Мені це подобається. Вони не засвічуються. Так, давайте ліпше на них нападаємо. Не розвлікаємося, пацани.
Is no end, only new
Не розвлікаємося, а нападаємо.
Live strong as the mountains.
А ви знаєте, що я роблю? Отак.
One breath, one shot.
Я ставлю бомбочки. Чуєте, то я йду на них нападати. То красавчик, красавчик.
The spirits are calling my name.
Так, ми ж дев'яносто чотири, на сто. Це вже плюс.
Live strong as the mountains.
Давайте Ні, давайте швидко перезаряджайся. Ми через перезаряджаємо.
The spirits are calling my name.
Вона таке. Хай зможе. Не відвали.
One breath, one shot.
Так. І що? Тік. Тік. Що? Відвали. Чуєте, пацани, відваліть вже? А він пофігу. Логічно.
The wind.
Так, ніхто з них зараз не помер, це добре. Отак.
My aim is true.
А я їх тут пошечу. А я тут розпочечу їхню базу нормально. сорок дев'ять у них процентів бази.
I am guided by the
Так, отак, отак, давайте, давайте. Красавчики. Є. Ага, все сюди. Закидаємо останній ударчик і все, нема.
The weakness of the enemy makes
Вот так, вот, давайте, давайте, красавчики, красавчики, пацани.
only new beginnings.
Так, в них сорок, це вже плюсик. Це вже плюс.
For my ancestors. My mind is clear.
Так, а я, сю... а я сюди вже йду, думаю. Я сюди. Я нападаю на їхню. Я нападаю, давайте, пацани, теж допомагайте. Ні, ну ми виграємо, ми переможемо. Ми переможемо. Я навіть не мож- можу. Є, все, ми перемогли. Yes. Це вже добре. Плюс сто дев'ятнадцять. На, нам треба ще останній бій виграти. О, якраз нажимаємо. Ой, вже зразу. А, рідкий. То монет, фігня. І все. Так, давайте погнали ще. Погнали. Пограємо, все. Ранговий бій, гарячу зону, ненавиджу. Давайте дерево. Гарно на цей раз вже дерево. А як хочеться кота? Напишіть в коментарях, кому хочеться кота. Напишіть, напишіть. Кому хочеться кит. Кота. Та все. А наш треба було так довго чекати? Цікаво мені. Біскас. О, Леон два. Прикольно. Так, все, ми займаємо зону. Ми займаємо. два-два.
Ми виграємо. Зараз виграємо. Чекай, що я тільки що включив? Ай-яй-яй-яй-яй. Зараз бочка на вас полетить. Я їм там порозкидав, ще? Я їм там ще порозкидав дещо. Так, опа, ще раз розкинув. І все. А тепер давайте знову ультуємо і на них нападаємо. Так, ми виграємо, ми виграємо. Це вже плюс. Це вже плюс. Нам треба останній бій виграти і все. І це вже буде прикольно. І все, ультуємо на тебе. Є. Мого брата, до речі, б'єш. Ага. Так. Все. Все, а, ти, а на тебе ми вб'ємо зараз. Все. Його ми вбили. А ми тут заникаємося, як криса, і все. Я приближаюсь і нападаю. Так, вбив першого. Це не я вбив. Є, все, ми перемогли. Є, все. Все. Бронзова ліга, нова гра. Так, приймаємо. Приймаємо. Так, що? Що мені випаде? Ем, от сюди нажимаємо. Що мені випаде? А, oh my God, це дуже прикольно. Так. е, Я давайте ліпше тебе викинемо. Мені треба ранговий бій. Мені потрібен ранговий бій. Чуєте? Ранговий бій мені потрібен. Так, через чотири години в мене на... вийде, напевно, наступна серія. Я бачу, що через чотири години. Так. дев'ять, дев'ять і десять і все. І ми занесемо. А ми давайте з вами погнали далі. Все. Що нам випаде? Нокаут. Гаряча зона. О, на один кубок я люблю. На один я люблю. Дерево треба вибирати. Так, давайте швидко. Вибираємо. І все. Ворон! Це вже плюс. Це дуже добре, що у нас ворон. Я, до речі, на тару збираю. І все. Це буде все супер.
Это що, вообще? Він що, вообще? Так, то... Що ж, страх заховав? А як же? Вже страх загубив, чи що? Опа, при... привалили. Адам. А, Адам це з сьомого сезону. Да. З сьомого сезону. М, Да. Це не вже. Це не вже, все вже. О, Адам, Адам. Боже, що там твориться вже? Там капець що твориться. Опа, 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 до... Ні. Так, ми зараз виграємо все рівно. Так, а знаєте що? А я тут розкину їм. І все. Я їм тут розкину. Апокаліпсис їм там зробили. І зараз швидко ми приблизимося до них. Так, все наше. Yes, хорош.
Time for trouble.
План підходить. Так, шістдесят вісім, шістдесят вісім, шістдесят десять. Боже, воно все рівняється, але вони вже виграють. Блін! Ау, чо? Лайфи. Так, давай, займай, я до тебе зараз прийду, чувак. А звідки вони набирали? Алло, я не поняв. Ворони, нам треба сюди! Ворон, та пройди ти! Ні, ми програємо. Easy каточка, ми програли. Не програтися на easy катку можна, мінус вісім, прикольно. Нам треба п'ять боїв виграти. Але виграти, не програти, а виграти. У нас же буде м, серебряна ліга. Так. Бо-бо-бо-бо-бо-бо. А, ограблено, то я до... то все добре, що я бо виграв. Вибрав. Це дуже добре. Так, все. Все, погнали ми з вами в каточку. І все. Опа, давай, давай. Оце робимо і все. Не, я наоборот скажу, що не можна. Yes, sir. Ах ти криса. Ця криса вон тут прямо.
The weakness of the enemy makes our strength.
В нього нема шансу. Іди сюди. Я потім тут розскакую. Заходим.
The spirits are calling my name.
Красавець.
Красавиця. Це красавчик. Може, він красавчик, я не знаю. А, на сто процентів? Прикольно. Так. Ми програти маємо, так? Тільки я не хочу програти. Ні-ні-ні-ні-ні. Ви пішли, ви та пішов. Все. Так.
I am one.
Ми розносимо їм трошки. Але мені треба багато, а не трошки.
We must fight for peace.
Опа. І от сюди кидаємо. Нападаємо. Так, перший готовий. А, на, а от на тебе я вже нападаю. А я йому ще бомбочку підкинув. Це вже круто. А вони навіть нічого не заподозрили. Що на них там пішов. Так, заніс, накоцав їм там. А мені треба не накоцав, а вбив.
There's no end, only new beginnings.
А вони завжди якось кричать, завжди.
I fight for my ancestors.
Так, сюди я поставив оце.
My mind is clear.
Так, ми програти маємо, так? Я, але я не хочу програвати. Ні, але ми маємо виграти, давай. А, ми програємо, в них шістдесят на,
I am strong as the mountains.
на сорок. Ми програємо.
Let's see what's buzzing.
п'ять секунд до програшу. Програли, як завжди. Програли. Мінус двадцять. Ну нічого, давайте погнали. Ага. Наград за point. Так. А дерево тоді я візьму. А що буде, якщо замість бо взяти дерево на захват кристалів? Нами Френк, нам дуже повезло. А вони криси не засвічуються, ну і добре. Так, нам це треба вбити ціла купа. У них три. А це дуже погано. Так, так, де блін. Я хочу до неї дістати. А, а до тебе. Yes! Ради мене. Ради мене я вбив Макса. Прикольно.
Опа, отак. І давайте. Врубаємо знову ульту. Куди він? Куди ця ульта пішла, я не понял. Так, десять десять. тринадцять. Ми зараз виграємо. Я вам отвечаю. Давайте, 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 красавчики. Блін. Я здох. Ну нічого, зараз ульту активуємо. Ай! Поняв. Та ну як? Ну це неможливо виграти. Бравлбол я ненавижу. Футбол. Дерево. Давайте візьмемо. І все. Так, вісім біт. А що ти вибереш, Карло сімсот? Що ти вибереш, я моє? Чи ж ти будеш нам вибирати, чи ні? Все, Ель Прімо. Ель Прімо. Тель Пімо. І все. А вони не засвічуються, це вже плюсик. Так вони слабенькі. Забери м'яч. Красавчик. Всі пишемо в коментарях, наприклад, вісім біт красавчик. Всі. Опа. Треба забрати цю фігню звідси. Ні, я здох. Ми програємо. Ні. Це мінус. Великий. Так я йду за Ель Прімо. Опачки, здорово, пупсики. Здорово, пупсики! Давно не бачились. Хорош! Красавчик. Опа, розкидали. Толпа бігає. Блін. Я найневезучий гравець у світі. Чесно. Так, зараз підемо знову на грану запоємки. Ну, я надію, що ми вже хоч тут виграємо. Дерево виберемо і все. А все, Девід, що ти вибереш? Хочу вибрати. О, ми виграємо. Ми вже маємо, ну, хоч би по-любому виграти. Боже, як же це важко.
Так, Френк. Наш я сюди пішов? Ніхто не знає. Опа, отак. Я, я на Френка не буду нападати, я буду нападати на когось найслабших. Так, сім сім. Рахунок що не зрівнявся. А, все, в нас більше. Плюс! Та здохни ти вже, Френк. Напишіть в коментарях, хто хоче, щоб я виграв. Правда, я хочу вже серебряну лігу. Ну я чесно. Я хочу вже мати серебряну лігу. Бо я свого брата, напевно, ніколи не достигну. Є, все, нарешті ми виграли. Нарешті. Що? Ось ліга. А, понятно. Ну, тисяча п'ятсот. Я понял. Що там вони в магазині хочуть? Нове. Подарок дня? Ні, я вже забрав подарок дня. Та я не поняла, що ви в мене хочете? Ну, нове, я не розумію, що вони в мене там хочуть. Ну, давайте ліпше не будемо звертати на то уваги і все. Нам треба ще бій виграти. І все. Дерево я зразу вибрав. О, Ель Прімо. А цікаво. А я на що зайшов? А на що зайшов? Лі цікаво. А, поняв. Я поняв, на що ми зайшли. Пупсик, привіт! Я знав, що він там, я знав, що він там. Yes. Так, давай, ну переможи. Так, ні, ну, раунд програний. Я може там того пупсика забив. На тебе, на тебе, на тебе. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. А, я здох, понятно. Ми зараз програємо. Боже мій, ну як це ж важко.
Не можна хоч би чуть-чуть виграти. Не звертаємо уваги. Де собі? Що тут? А. О, давайте погнали. Якщо ми зараз програємо, то відео закінчиться, я чесно. Нам треба виграти, хоч би останній бій. Оцей. Так, добре. Так, все, вибрано. Кіт! Нам повезло, з нами кит грає. Тобто кіт. Йо-моє! О! Спайк, ми, напевно, програємо. Через Спайка. Як тільки я взяв м'яч, то я зразу здох. Супер. А то нічого, що тут грає дві легендарки і один міфік. Тут грає дві легендарки і один міфік. А я допомагаю котові. Ні, Спайк. Ти зараз програєш. Ну, блін. Ну то неможливо, ну пацани, а? Я вже ульту використав, ну там Леон. Там Леон. Лови його звідси. А, то Назар ще? Прикольно. То мій дід. Прикольно, вообще. Клас. Блін, дванадцять. Нам треба виграти хоч би один бій. Ну хоч би ну один бій, ну хоч би виграти один бій. Якщо ми програємо, то це вже заново. Два. А я не знаю, як там. Нокаут. Я вибрав дерево. Все. Зараз ми їх всіх позаносимо. Напевно. Я не знаю, чи ми їх всіх позаносимо. Ну, короче, я не знаю. Так, пацани. Обережно. Вбив Макса. Вбив Макса. Плюс. Це плюс. Є, раунд виграли.
Так, я чекаю, поки хтось підійде. Yes, вбив. Вбив двох, др- вбив другого. Є, все, ми виграли. Повезло. Так, все. Просто шість. Так. Епічний. Епічний. Повезло. О, Едгар. Ну, коротше, ну, у нас на тому відео закінчиться. Всім гарного дня, всім па-па.